Як боляче стало сьогодні, коли я гортала новини. Я все так чекала ту звістку, що бій той останній вже плинув, що перемога в країні і ворог нарешті вже згинув, що люди на вулиці близькій повз мене співають ту пісню, яка прославляє країну і волю народу дарує. Як боляче серце вздригнулось, коли я від сну не проснулась, коли зрозуміла вже вкотре, що бій той триває так довго, що люди все гинуть у бої, як мухи там мруть на тім полі. Як хтось не цінує свободу, а тільки грабує й катує. Як боляче стало від того, що люди там гинуть так скоро, що кров проливають за того, хто це не цінує нічого. Я хочу нарешті проснутись і в посмішку вранці вдягнутись, щоб бачити сонце навколо і радість відчути довкола, щоб наша країна прекрасна свободною була від рашки, щоб ворог, який нас катує, на собі відчув біль від горя, щоб їхня країна все знала і всю ту провину признала. Я міцно тримаюсь сьогодні, щоб завтра зустріти свободу, країну мою незалежну, щоб бачити вільною врешті, щоб ненька моя вже нарешті вдихнула всю незалежність, щоб люди, які воювали, отримали більше той шани, аніж всі навколо нардепи, які лиш в кишені складали, достатки свої рахували. Країна моя неймовірна, тримайся ти, рідна, від болю. І я знаю, що біль неминучий, але ми все це полікуєм, всі рани твої залікуєм. Слава тобі, моя рідна, моя ти чарівна, слава Україні та всьому українському народові. Тримаймося!